Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 травня 2025 року. Сьогодні, 22 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 18 години 26 хвилин, а потім перейде в знак Овен. До 18 години можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів, які не будуть зберігатися. Виросли, ви їх викопали стільки, скільки треба приготувати, і приготували і з'їли, і все. До речі, 22 травня сприятливий день для праці з розсадою овочів та квітів, можна перевалку робити, пікіровку і посадку у ґрунт. До 14 години сьогодні ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І сьогодні несприятливий час для різних заготівель. Це час знаку стихії води. А важливо для здоров'я на 22 травня 2025 року. Сьогодні не використовуйте для харчування консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, чорний чай, каву та алкоголь. І будьте уважні з ліками. А готуємо ось такі смачні страви. Гречану кашу, страви із риби будь-якої, морепродуктів, дуже корисна морська капуста, молоко, сири. Використовуйте для приготування доступні фрукти, овочі, вітамінну зелень. Будуть страви дуже смачні. І додавайте до вашого меню родзинки, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння і дуже корисні прянощі. Та й пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 23 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен, знак стихії вогню. І це четверта фаза. Тому можна посадити сіянку на цибулю і все. Розсаду не турбуємо. Це знак стихії вогню і коріння дуже маленьке формується. Не рекомендуються поливи, а от підживлення небезпечні.
Але вже можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Четверта фаза і знак стихії вогню. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 23 травня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 23 травня 2025 року. Місяць в знаці Овен. Під ударом знаходиться голова. Дуже вразлива голова, тому не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. А готуємо смачні страви із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці, із цвітної капусти, моркви, редиски, цибулі, часнику. Додавайте до всіх страв кріп, петрушку свіжі вже, салати, листя салатів, їжте яблука, використовуйте для ваших страв лимони та інші доступні овочі і фрукти. І дуже корисні висівки для видалення шлаків саме в цей день. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам обов'язково людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!